Вітаю вас! Ви дивитесь «Територію порад», і я ваш особистий гід у світ корисної інформації. Сьогодні ми говоритимемо про те, як правильно організувати свій час, щоб бути більш продуктивними та задоволеними своїми результатами. Наш сучасний світ є справжньою гонитвою. Іноді важко впоратись зі всіма завданнями та знайти час для важливих справ. Але не хвилюйтесь, ми маємо для вас кілька корисних порад. Перша порада. Створіть щоденний розклад. Він допоможе вам легше контролювати свій час. Заплануйте час для роботи, відпочинку, важливих зустрічей та особистих цілей. Важливо мати розклад і правильно його дотримуватись. Задачі та цілі. Перед тим, як складати розклад, ретельно розгляньте ваші завдання і цілі. Які цілі ви прагнете досягнути сьогодні? Плануйте свій день з огляду на це. Приблизні часові блоки. Спробуйте розділити день на часові блоки. Наприклад, ранок для роботи, обід для важливих зустрічей, вечір для підготовки до наступного дня. Це допоможе вам більше концентруватися на конкретних виділених завданнях. Планування завдань. Не лише плануйте, але й конкретизуйте завдання. Замість працювати над проектом, напишіть «розробити презентацію для проекту X». Це допоможе вам зменшити загальний страх перед завданням і зробити його більш конкретним. Виділіть час для перерв. Пам'ятайте, що перерви є важливою частиною продуктивного робочого дня. Вони допомагають відновити енергію та підтримують концентрацію. Додавайте короткі перерви між завданнями в свій розклад.
Аналізуйте і коригуйте. Нарешті не бійтесь аналізувати свій розклад і коригувати його, якщо потрібно. Деякі завдання можуть займати більше часу, ніж ви очікували, а інші менше. Флексибельність – це ключ до успішного управління часом. Друга порада: використовуйте методи управління завданнями. Спробуйте техніки, такі як матриця Ейзенгауера, який допоможе визначити пріоритетні завдання та планувати їх відповідно. Завдання можна розділити на три категорії: важливі та термінові, важливі, але не термінові та неважливі. Працюйте над першою категорією в першу чергу. Третя порада – не відволікайтесь. Не юзаючи соціальні мережі, вимикаючи сповіщення на телефоні та створюючи продуктивне робоче середовище, ви зможете працювати більш сконцентровано та ефективно. Четверта порада – не бійтесь делегувати завдання. Ви не повинні робити все самі. Довіряйте колегам та родині, дозволяйте їм допомагати вам у роботі та справах. Остання порада – не забувайте про відпочинок. Регулярний відпочинок і фізична активність допоможуть вам зберігати енергію та підвищувати продуктивність. Важливо давати своєму організму змогу відновлюватись. Не забувайте, що правильне управління часом – це ключ до досягнення ваших цілей та гармонії в житті. Дякуємо за перегляд «Території порад». Будьте продуктивними!